У Здолбунівському спорткомплексі стартував обласний турнір із футзалу Winter Futsal Cup. Участь у ньому беруть дитячі команди із усієї Рівненщини. Відкривали змагання колективи, сформовані із гравців 2014 року народження. Формат турніру передбачає два ігрових дня.
Ми формуємо по кожній віковій категорії 8 команд, які формують між собою дві групи. Спочатку в суботу проходить груповий етап, визначається 4 сильніших команди і 4 слабших. Якби. 4 сильніших команди у нас формують вищу лігу, 4 слабших команди формують першу лігу.
При домашніх вболівальниках грали юнаки ДЮСШ Здолбунів. Для них це перший турнір, адже прийшли займатися у дитячо-юнацьку школу лише у вересні. Втім, перший іспит склали на відмінно. Другого ігрового дня здолбунівчани здолали усіх своїх суперників і вибороли перше місце ліги.
Дітям дуже сподобалося. Я грою дуже задоволений, що в нас є така перспектива, що в нас є такі можливості. І дякую командам, що сюди приїжджають в наше місто Здолбунів, що такий прекрасний турнір робить наша асоціація футзалу Рівненської області. За це їм дуже дякую. І саме головне – це дитячі емоції неперевершені. Це саме гріє батьків, мене гріє, і дітей так само це зігріваються емоції. І раді них треба це все робити.
Квартет команд, які сформували сильнішу групу, стартував поєдинком двох рівненських футбольних академій «Олімп» проти «Лідера». У складі перших грає та тренується Ніколь Ковтонюк. Свого часу дівчина проміняла співи, за які агітувала мама, і обрала футбол, у який привів тато. Займається близько 4 років. Попри рівну гру команд, перемогу святкували гравці «Лідера» 0-1. Ніколь знає причину невдачі.
Вони чуть-чуть сильніше б'ють, штрафні б'ють сильніше і так б'ють сильніше. Але одного не хватило, що захисники чуть-чуть бояться їх. І із-за цього ми пропустили гол.
Winter Futsal Cup стартував змаганнями серед восьми команд 2014 року народження. Наступного тижня на такий же ж турнір у Здолбунів приїдуть колективи, сформовані із дітей 2013 року народження. Окрім спортивної складової для гравців, турнір несподівано отримав й емоційне змагання серед батьків. Хто вболіває гучніше.
Після цих емоцій ми називали, як я кажу, ці ліги в нас вища ліга, перша ліга, але після цих емоцій ми переназвали їх, тепер уже вони нас називаються як Ліга Чемпіонів та Ліга Європи. За таким накалом пристрасті від батьків та дітей.
Фінальною віковою категорією турніру є колективи, сформовані з дітей 2008 року народження. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.